Уже кілька місяців діє спрощена система надання житлових субсидій. Станом на серпень субсидії отримали 16 тисяч родин, а вже на вересень аж 106 тисяч. Цифра могла б бути більшою, якби не велика кількість помилок у заповненні декларацій. А відтак з 1 вересня стали надходити декларації нового зразка.
1 вересня, значить, стали надходити декларації нового зразка. Ці декларації більш спрощені, ніж ті, які були раніше до прийняття постанови 475 від 26 червня 2015 року. Ці декларації вже немає потреби визначати дохід. В цій декларації зазначається тільки вид доходу та найменування організації, от, де отримує дохід зазначена особа.
Працівники соцзахисту самостійно вираховують дохід громадян. Для цього створені спеціальні бази та доступ до відповідних служб. Довідка про доходи потрібна тільки в тому випадку, якщо вираховують дохід за останні 3 місяці. Окрім неї, потрібна заява і сама декларація. Спосіб їх заповнення максимально простий. На зворотному боці є навіть зразок і пояснення до кожного пункту. Не обов'язково приходити до управління, аби їх заповнити. Кожній родині бланки надходять поштою, заповнити їх можна вдома і поштою ж надіслати до управління. Простіше стали не тільки папери, обмежень на отримання житлової субсидії також стало менше.
Дивіденди по банківських рахунках не враховуються в загальний обсяг річного доходу для громадянина. Також не враховується цілий ряд соціальних єдиноразових виплат. Також змінено порядок обрахунку для військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Для них грошове утримання також не враховується в загальний дохід родини. Соціальні виплати, що мається на увазі? Скажімо, допомога на поховання, допомога єдиноразова виплата, яка виплачується там при народженні дитини. Всі ці суми, вони не враховуються в загальний дохід.
Субсидію тепер можуть отримати і підприємці. До цього була складна система обрахунку їх доходів, а тому більшості підприємців відмовляли.
На сьогоднішній день урядом враховано, що якщо підприємець знаходиться в першій групі підприємців, то дохід їм враховується на рівні однієї мінімальної заробітної плати. Станом на вересень місяць на сьогоднішній день враховано, що це 1378 гривень. Відповідно, по серпень було 1218 гривень. Якщо підприємець знаходиться в другій групі підприємців, то дохід відповідно враховується на рівні двох мінімальних заробітних плат. Якщо третя група підприємців, то відповідно на рівні трьох мінімальних заробітних плат.
Якщо в родині сталася біда, субсидію можна оформити заднім числом. Тобто нарахована вона буде не з моменту подачі заяви, а з моменту, скажімо, нещасного випадку.
Для Родин, які потрапили в складні життєві обставини. Відповідною постановою передбачено, що людині може бути призначена субсидія з моменту виникнення обставин, які дають право на призначення житлової субсидії.
Власне, залишилась єдина перешкода перед отриманням житлової субсидії – це покупка на суму 50 тисяч гривень і більше. Але навіть такі випадки будуть розглядатись індивідуально спеціальними комісіями при районних радах. Якщо, скажімо, кошти були витрачені на лікування, то це не стане перешкодою перед отриманням житлової субсидії.